Добрий ранок усім, хто дивиться моє відео. Сьогодні в нас вже морозу немає, ну показує шість градусів, ну також не жарко. Йду до теплиці, загляну, що там робиться. Полуничка вже не накривала цієї ночі, наче все добре. Хочу показати горіх, писала мені жінка-підписниця, що примерз горіх. Примерз горіх у нас також минулу ніч. Ось, бачите, яке вже навіть засохло кінчики. Тут трішки є живе, не знаю, можливо, він відійде. Ось, наприклад, живе. Живі листочки. А там воно померзло. Так що не знаю, мабуть, горіхів не буде. Подивимося. Прийшла в парник чи в тепличку свою. Все добре тут у мене. Живі помідори. Зараз порозкриваю огірки, там у мене накриті. І помідори ті, що стаканчики висадила, то також вчора накрила. Ну, а ці під агроволокном, то також, я думаю, все там добре. Ще не заглядала, ну, з боків там, де дири, вже він старий, там видно, ну, що все з ним, з помідорами добре. А далі буде вже температура підвищуватися, так що буде вже тепліше і не буде цієї проблеми. По крайній мірі, перші, поки що ці дні, що видно, там дивилася погоду, то наче нема такого холоду. А там подивимося, ще в травні може бути що завгодно. Продовжую знімати своє відео. Почала знімати рано, показала вам там горіх. А подивилася ще на виноград, то також частково одна гілочка примерзла, друга чи пагін цей, другий не примерз. Ну, слава Богу, щось там залишилося. Ну, виноград, я за нього не дуже там хвилююся, що вродить, те вродить. Без винограду можна обійтися. Горіх, ну, мені горіх важливіший, ніж виноград. Ну, дивлюсь, також там залишилися <clears throat> такі трішки живі листочки, так що, можливо, там якийсь горішок буде. А це сижу і ходжу, і сижу, і де б я не була, ходжу й думку гадаю, що мені робити з моїм перцем, цим, що в стаканчиках. Я вже вам показувала, який він великий. Ну, вже цвіт викидає. Думала, сьогодні вже висаджу. Подивилась, зайшла погоду, на п'ятницю показує плюс чотири.
А сусідка ось каже, що бачила, що плюс один тільки. І, ну, висадить його на город і знов там накривати його, я не знаю вже. Мабуть, буду врожай перцю збирати в стаканчиках цього року. Вже цвіте деякий, зацвітать буде, а поки висаджу, то вже й перчини будуть висіти. І вже так, думаю, почекаю до, може, до кінця вже цього тижня. Подивилась на десять днів погоду, Київська область. дванадцяте і тринадцяте число також плюс чотири. І це ж не факт, що воно і буде плюс чотири, можливо, також може знизиться на, зміниться щось і буде плюс один, так як нас показувало плюс два, а на дворі фактично було мінус один. Воно ж по одному показує один прогноз, по іншому другий. Не знаю, що робити. Виставила перець сюди під навіс, сюди під хатою. І так, не знаю, чи мені його в теплицю нести, чи частину висадити той, той, що з цвітом, він не весь ще з цвітом, а той сестрі оставити, вона пізніше забере. Колобок у мене ще малий, так що там попікірований в теплиці і в лоточках є, ще може почекати. Помідори також там, так, навіть ті більші, що в мене такі ще почекають. А от з перцем не знаю. Просто не знаю, ходжу і ламаю голову і не знаю, що робити з ним. Така з цією погодою просто не можна підстроїтися ніяк. Не хочеться висадити і накривати, потім тягати по городу знов ті відра і все, і радюги. Ну, коротше кажучи, до вечора ще в мене є час, буду думати. Не знаю. Раз думаю, висаджу, потім кажу, ні, почекаю. Потім думаю, ні, буду висаджувати. І за цілий вже півдня я ходжу в роздумах оцих. Не знаю, буду ще в мене двояке таке, не подивлюся. Може, все-таки висаджу, а потім буду накривати. Покажу вам ось той перець з цвітом. Я його вам показувала вже. А він же ж, я забрала в хату, коли були ці, ці дні приморозки ці. Він там адаптувався до теплиці. Вночі холодно, вдень жарко. Тепер забрала в хату. Знов температура змінилась. Ну, в віранді там у нас не холодно і не жарко, така температура.
І тепер винесла знов на двір, і якщо висадить, вночі холодно, вдень, ну вдень не буде зараз жарко, дивлюся, там така температура сімнадцять, це саме більше. Але я вам кажу, там по-різному. Одні одне показують, другі друге. <clears throat> Але раз показують плюс чотири, то це може бути і плюс один. Дехто каже, що і в червні буде приморозок. І що його робить? Не висаджувати взагалі цю розсаду нікуди. Ой, ну це таке. Посіяли, по, вже попікірували, а тепер треба ламати голову ще з цим. Ну нічого, щось придумаю. Висаджу на город, то буду накривати. Я не багато ж його висаджу. Тільки це є каліфорнійське диво і той, що сестра мені прислала з Дніпропетровської області, там ще один сорт. А той колобок нехай сидить ще в тепличці. Поки що. Це таке. Оце гляньте на цей перець, ось я виставила. І дивіться, ось цвіт уже з цвітом. Тут також маленький цвіт. Тут ось такий, наче геть вже буде зацвітати. Тут ось висить теж. Ці, в цих ось трішки менший. Тут ось також є маленький. А цей перець ось у лоточках також уже чималий. І ви знаєте, мені здається, що він якось трішки, наче якесь листя в нього жовтіє. Світ, таке світліше зробилося. Цього ще темніше. А цей, наче якесь, особливо оце в цьому лотку, якесь світліше таке листя. Не знаю. Проситься цей перець, щоб його висадили. Просто проситься. А погода не дає. Тут поставила його під навісом. В миску поставила, думала, може, в теплицю занесу. Ну, не знаю ж. Якщо буде плюс один, в теплиці також треба буде накрити його. Стою і дивлюсь, і думаю, що, що, що далі? Висаджувати на город, нести в теплицю чи заносити назад в віранду. Оце в мене така проблема.
Виникла. А ось гляньте на цей перець. Це колобок жовтий. Я ж попікірувала там в теплиці, а це залишився, він оце такий. Не дуже. Рано вийшла, я його вчора ввечері поставила під столом, тут під навісом. Навмисне, думаю, гляну шість градусів, як він себе буде вести. Рано виходжу, деякі були в'яли, наче такий вигляд, хоча земля в мене мокра була, це зараз на сонечку трішки підсохла, а земля була дуже волога, і він не міг пов'янути вночі тим більше. Були деякі такі прив'явші. Поставила ось на сонечко, відігрівся, піднявся, живий. Але ж було плюс шість, я не знаю, і, і це ж висади на город, навіть буде плюс шість. Хоча якогось року я <clears throat> висадила, також було зарання, холодно, теж переростав він отаку в стаканчиках і нічого. Накривала цими пляшками, що відрізала просто пляшки, і накривала, і вижив. Але хто його знає. Настурція, бачите, вона в мене стояла на дворі і при тих заморозках. Тільки я її опустила, не тут вона тако стояла, а опускала її на низ сюди. І вон там кущик. Та не один він, це тут три, там в мене ще на підвіконниках стоять на дворі. То нічого їй, не примерзла вона, все добре з нею. А перець це таке. Ось прийшла до черешні, бо подивилася там в інтернеті, що люди кажуть, що черешні померзли. Думаю, чи не почорніло, бо колись було так, що самі оці ягодки, боки були б такі трішки чорні, але були все рівно черешні. Ну, в нас ні, бачите, не примерзли. Зелененькі, гарні, нічого їм не сталося. І тут ось поки що все добре. З черешнею. Надіюсь, що вже не заморозить її. Хоча там, де як буде плюс один, то хто його знає. Будемо дивитися. З Наташею обідали і пили чай. Я чай, а вона каву із зефіром. Вчора робила зефір, але відео не знімала, вам не показувала вже, тому що в мене є там відео з зефіром два. Банановий робила і ягідний.
То я б цей ванільний так само готується, як ягідний, тільки що тут замість ягідного пюре яблучне. <clears throat> І що я тут змінила, то взяла сто п'ятдесят грам цукру, а не двісті. Тому що в мене таке яблучне пюре солоденьке, не те, що для зефіру там роблять взагалі не солодке пюре, а в мене солодке, то зменшила цукру порцію. Так що вийшов смачний зефір, ну, думаю, вам покажу. Я його цього разу не обсипала ні пудрою, ні крохмалем, тому що вийшло вісім штучок з цієї порції, він і не стабілізувався так, як потрібно. Вже почали його їсти, Наташа на роботу дівчатам взяла, то це залишилося оце півтора, півтори зефіринки. То я вам зараз розріжу, покажу, який він. Ось такий. Ось зефірчик такий. Смачно вийшло. Просто хочу нагадати, можливо, хтось з мене ж підписники додаються, і, можливо, хтось не знає, що в мене є там відео із зефіром, як готувати. То можна заходити, дивитися. Я не якийсь там професіонал в приготуванні зефіру, так як є дівчата. <clears throat> Але можна для себе зробити, виходить смачно. І без градусника там я його, його робила, так що звичайним пюре, таким домашнім. Так що, хто не бачив цього відео і має бажання подивитися і зефір зробити, можете заходити, подивитися. Пожалілась вам трішки, показала свій, свій перець. Знаєте, мабуть, все-таки не буду висаджувати. Вже перечекаю ще ці вихідні, цей тиждень. Там у п'ятницю вже той холод перечекаю. І тоді вже, мабуть, з неділі все-таки висаджу. А поки що не буду садити. Не хочеться знов тягати це все накривати, розкривати. Надіюсь, що він ще витримає. У нас зірвався такий вітер. Чоловік їхав на, займатися в реабілітаційний центр, то вийшов таке щось, наче на дощ зривається. Але дощу тут не видно, бо небо майже без хмар. А вітер, такі пориви вітру бувають сильні, що страшне. Наче якийсь ураган збирається, насувається, таке летить усе.
А дощем тут і не пахне. Не знаю, де він його побачив, той дощ. Ну, суховій такий, що висушить землю геть. А дощу я дивилася, там по каплі намальовано, це значить, що він якийсь буде там короткочасний і невеликий, то земля висохне сильно. А хотілося б якогось дощику, бо ще ж і огірки сіяти, і взагалі треба дощу. Це так стихне, бачите, де берези зараз тихо. Стихне, а потім такі, як дуне. Дякую вам за перегляд сьогоднішнього відео. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.